Привіт! А давайте ще поговоримо про ахімсу. У мене в просторі а, я чула все про ахімсу, ненасилля, а, не йти проти волі іншої людини. І насправді, що це означає? Це не тільки ненасилля стосовно іншої людини або істоти, або тваринки, ну будь-кого, так? В першу чергу, це ж йогічні знання і ахімса одна з перших входить в одну з перших ступенів по духовному розвитку в йозі, так? І насправді ці знання трошки-трошки не істинно розуміють, не дуже глибинно розуміють ахімсу. Насправді в мене просто інсайт. Ось вчора вночі був, цієї ночі, не, що ахімса – це в першу чергу не насилля над власною душею. І це означає, що коли ми живемо, не чуємо власну душу, йдемо наперекір а, власної душі і робимо те, що не подобається нашій душі, те, ну, не відчуваємо її, так, не прислухаємося до власної душі, то це вже а, підривається оцей принцип йогічний ахімси, ненасилля. І зараз а, я максимально буду закликати вас прислухатися до власної душі, розкривати анахатне серце, власне, душевність оцю, і більше слухати душу, тому що усі страждання на планеті Земля у людства це через підрив оцього йогічного принципу, основного базового ахімси, ненасилля. І ненасилля, в першу чергу, над власною душею. Зрозумійте цей принцип і почніть більше долюблювати себе, більше прислухатися і жити а, по канонам власної душі. Кожна душа а, має знання глибинні, і вона знає, чого вона хоче, куди йти, як проявлятися, як реалізуватися і що взагалі робити. Кожна душа відчуває, повірте. І просто побудьте в усамітненні наодинці, відчуйте. Не обов'язково медитувати. Медитація в йогічній, в йогічному розвитку – це найвища ступінь, зрозумійте. Все починається з бази, з базового. Починайте з малого, розуміти себе. Не стрибайте відразу вгору, тому що е, все одно ви донизу прийдете. Я от скільки е, займаюся духовним розвитком, вже багато років, і я все, мені здається, що чим далі я, тим я менше всього знаю. Тим більше все розкривається і глибинніше.
для мене по життю. Ось. І бажаю, щоб в цьому році ви відчули оцю душевність власну, любов до власної душі. І якщо вона вас перебувала а, у якійсь в'язниці, в якійсь печері, де ви її не чули, де ви її не бажали бачити, а прислухатися до неї. Я бажаю, щоб ви її заколисали, залюбили, закохали і відверто сказали їй, що ви її кохаєте. Так і кажіть: душа, я тебе люблю, я тебе приймаю, я тебе голублю, я з тобою назавжди. Тому що душа вічна. Зрозумійте це.